Ця кав'ярня працює щодня з 7 до 18 години, навіть якщо у мікрорайоні відсутня електроенергія. Щоб не зупиняти роботу, придбали генератор.
Коли відключають світло, ми одразу вмикаємо генератор і намагаємося якнайшвидше це зробити, щоб завжди бути в роботі. У соцмережах відвідувачі бачать, що у нас є генератор, ми завжди нагадуємо про це, і щоб вони не переживали, коли планували заїхати на каву, що нема світла, а у нас завжди все працює.
Електрика після російських обстрілів останнім часом зникає частіше, говорить Юлія.
Скоро зима і будуть, напевно, блекаути частіше. Ми вже готові давно до цього. Це вже як така реальність невід'ємна.
До блекаутів готуються і херсонці. Люди купують павербанки, генератори, свічки, ліхтарі, лампи на акумуляторах та їжу швидкого приготування.
Готуємося, звісно. Запасаємося і фонарями, і всім, чим можна. Чим зігрітися, чим освітитися. Я думаю, що не буде.
Готовимся, не готовимся, они у нас бывают периодически. Пауэрбанк заряжен, как это, газ есть, если что, чтобы свет был, фонарики есть, ну все.
Ви знаєте, в мене ще така є впевненість, що його не буде. <laughs> Да, не буде його. Все робиться для того, щоб людям було не то, що комфортно, ну, щоб було безпечно. Це моя така думка.
Ми не віримо в це, що да, ми пережили окупацію, це, що ми думаємо, що все.
Ничего не будет. Да. А я тем более с острова здесь, так что ничего страшного, все вытерпим.
На випадок аварійних відключень електрики у місті будуть працювати пункти незламності. Там можна буде зігрітися, зарядити гаджети, випити гарячий чай, розказав в етері Суспільне студії перший заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Михайло Линецький.
Також для того, щоб надати людям максимально можливості обігрітись і підзарядити свої гаджети в разі настання відключення електроенергії, на поточному тижні прийнято рішення про розгортання двох додаткових пунктів незламності. В місті Херсоні наявні, відремонтовані, готові приймати людей близько 350 найпростіших укриттів цивільного захисту. Це переважно підвальні приміщення багатоповерхівок. Наразі міською владою опрацьовується питання доукомплектування цих найпростіших укриттів необхідними засобами обігріву, теплими речами, ковдрами, для того, щоб люди, якщо припиниться централізоване теплопостачання, мали змогу зігрітися в таких установах і в таких укриттях.
Як розповів Линецький, укриття у місті забезпечені не тільки генераторами малої потужності, а й мають запаси пального, якого вистачить на 48 годин безперервної роботи. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.